Щаєшся, тоді дієш першою свій часник. Та легко, тільки спочатку потрібно очистити його від зайвого лошпіння. Для цього мені потрібні лише мої сильні ручки. Ого, та ти справді дуже сильна. Респект. Саме так. А тепер дивіться, як я його буду їсти, і навіть не скривлюся. Дивіться. Ой, фу. Яка гидота! Це просто бридко. Тепер від мене смердить. Я це більше в рот не візьму. Ні, ще як візьмеш, тим більше я маю де. Дивись, це чесна вилка! Дуже зручна штука. Okay. Давай, Челсі, відкривай рота. Зараз на тебе чекає чесникова трапеза. Так, зараз все покладемо. Давай, відкривай. Ні, я не буду. Ау. Так, відкривай рота, Челсі. Ось, і готово. Це просто гидно. Я ніколи не пробувала нічого гіршого. Щось мені зовсім погано. Так, і нам теж. Занадто смердить цей часник, тобі б жоку пожувати. Точно, у мене якраз є декілька. О, круто! Дякую, ти мене врятувала. Ось і все. Запах начебто зник. Так, пахне смачно.